У пошуках істини. Богословські роздуми над вічними правдами життя.
Важливе значення для людини на шляху пошуку сенсу її життя є здатність і готовність розвиватися та мінятися. Апостол Павло у посланні до Колосян говорить: «Ви з себе скинули стару людину з її ділами і одягнулися в нову, що відновляється до досконалого спасіння відповідно до образу свого Творця». В цих словах міститься весь зміст викликів, які людина, і, зокрема християнин, має пройти до розвитку свого нового надприродного життя. Зазвичай на початку християнського життя людину сповнює глибоке бажання стати новою людиною в Христі і внутрішня готовність викорінити стару людину. Навіть нерелігійна людина усвідомлює здатність волі людини до зміни. Вона хоче розвиватися і вдосконалюватися, вірить у можливість усунути всі вади та недоліки своєї природи завдяки чисто людським силам. Прагнення морального вдосконалення спонукає людину до праці над собою, яка провадить її до зміни та розвитку. В кожній людині, яка відкрита на моральні цінності, живе готовність до змін. Без цієї готовності не було б абсолютно ніякого інтелектуального чи морального зростання. Коли через надприродні об'явлення людина входить у спілкування з Богом, починається новий етап її життя. Через об'явлення Старого Завіту людина осягає певне знання про своє покликання до життя в надприродньому стані і усвідомлює глибоку рану, яка вразила її природу через первородний гріх, і знає, що не може вилікувати себе лише своїми людськими силами і потребує порятунку. У форматі старозавітнього духовного життя покаяння не може змити провину гріха, який віддаляє людину від Бога. Жодне добре прагнення і жодне моральне природнє зусилля не може дозволити їй знову отримати доступ до стану, який людина мала у раю. У людській природі живе глибоке бажання відкупителя, який знищить провину гріха завдяки своїй божественній силі і заповнить прірву, що відділяє людей від Бога. Це бажання звучить протягом усього Старого Завіту. Це бажання очищення, навернення, яке дозволяє людині стати перед Богом, стояти в присутності свого Небесного Отця. «Окропи мене ісопом, і я буду чистий, обмий мене, і над сніг буду біліший», говорить псалмоспівець у п'ятдесятому псалмі.
Новий Завіт відкриває нам покликання, яке значно перевищує це усвідомлення і прагнення Старого Завіту. Христос каже Никодиму: «Істинно, істинно кажу тобі, коли хтось не вродиться з висоти, не бачити йому Божого Царства». Христос не лише відкупитель, який скасовує фатальність провини гріха прабатьків і очищає нас від усіх гріхів, але також і податель божественного життя, яке повинно повністю нас перетворити і зробити новою людиною. Зніміть з себе стару людину з її викликами і зодягніться в нову, яка оновлюється для повного пізнання за образом того, хто її створив. Насправді ми отримуємо це нове життя як Божий дар у хрещенні, проте воно не розвивається без нашої співпраці. Людина, яка прагне віднайти зміст свого буття, повинна бути сповненою глибокого бажання стати іншою, бути готовою стати новим творінням у Христі. Це бажання-готовність є першою і основною передумовою переображення в Христі. Це прагнення людини, яке запалено світлом Христа, освітлює її зір і є початковою дією відношенню до Бога. Людина з одного боку має усвідомити потребу у спасінні, а з іншого має докладати зусиль для пізнання того, що її кличе Христос до надприроднього життя. Ми можемо спостерігати різницю між готовністю до змін християнина та ідеаліста. Ідеаліст зазвичай сповнений оптимізму щодо людської природи як такої, часто недооцінює глибину провини та рани, яка вразила людську природу через гріх і яку не можна вилікувати людськими засобами. У стані ілюзії відкупительної цінності своїх вчинків може не прийняти необхідність спасительної дії божественної сили в своєму житті. Готовність до змін ідеаліста значною мірою відрізняється від християнського розуміння. Зокрема, часто це лише відносна зміна, внутрішній розвиток природи, зусилля спрямовані лише на те, щоб вдосконалити себе в межах своїх природних можливостей. Така людина хоче повністю розвинути свій людський потенціал і схильності, закладені в її природі, усунути перешкоди, які цьому заважають. Проте для християнина процес переходу від старої до нової людини вимагає не тільки готовності до змін своїх природних можливостей, але й постійного прагнення до повного переображення в Христі. Важливо не просто прагнути змінюватися і мати бажання стати новою людиною в Христі, а й необхідно відкритися на те, щоб дозволити Христу формувати себе заново. Бачимо, що готовність до змін ідеаліста обмежується межами внутрішнього вдосконалення природи, залишається в межах чисто людської сфери. Натомість християнська готовність орієнтована на фундаментальну трансформацію, на прийняття жертви Христа, яка переводить людину через обожествлення і спрямовує її до осягнення надприродної мети божественного життя.
Можемо сказати, що готовність до змін ідеаліста стосується лише окремих аспектів, а не природи в цілому. Людина, яка прагне морального розвитку, хоче усунути певний недолік і набути якусь чесноту, тоді як християнин хоче стати іншим у всьому, стосовно того, що є злом, так само, як і стосовно того, що є природнім добром. Він знає, що навіть вся природня доброта недостатня перед Богом, оскільки навіть вона має бути перемінена в надприродному сенсі, тобто має бути відтворена новим принципом надприродного життя, яке було даровано християнину у хрещенні. Проте не всі християни відкриті на готовність до змін, яка є необхідною передумовою для переображення в Христі. Багато християн лише обмежено готові до змін, часто піклуються про дотримання заповідей і уникають вчинків, які вони для себе визначили як гріховні, але не мають ні волі, ні готовності стати новими людьми у всьому, розірвати з чисто з природніми критеріями, розглядати все в надприродньому світлі, іншими словами, не мають наміру приймати повну переміну, метаною, справжнє навернення серця. І тут не йдеться про необхідність якоїсь радикальної переміни стилю чи стану життя, а переміну свого серця. Людина зі спокійною совістю дотримується всього, що вважає виправданим у світлі моральних та духовних критеріїв. Її совість дозволяє їй залишатися в самоствердженні. Зокрема, вона не відчуває себе зобов'язаною любити ворогів, певною мірою дозволяє своїй гордості розвиватися і вважає своїм правом давати волю своїм природнім реакціям на кожне приниження. Вважає, що заслуговує на повагу з боку інших, надає особливого значення людській повазі, хоче мати можливість бути виправданою навіть в очах світу. Тоді людина не готова до духовного піднесення над світом та його правилами. Є багато ступенів обмеженої готовності до змін, проте всі вони характеризуються тим, що воля і готовність до змін є умовними, що в певному сенсі людина все ще чіпляється за свою природу і хоче переобразитися в Христі лише до певної міри, частково. Тільки той, хто, почувши «Іди за мною» з вуст Ісуса Христа, йде за Ним, як це зробили апостоли, залишивши все, осягає безумовну готовність до змін. Це означає, що людина готова звільнити у своєму серці простір для Христа та зодягнутися в нове творіння, яким її бачить Бог, у повноті істини, праведності та святості, з усвідомленням і прийняттям себе у просторі надприроднього божественного життя в любові.